Привіт, друзі! Чи є Бог? Хто написав Біблію? Якби людина могла бачити всю історію створення землі і світу загалом, то змогла б зрозуміти і своє місце у цьому світі. Тож яку частину ми займаємо у Всесвіті? Хто створив все видиме та невидиме? Чи потрібен людині Бог? І чи є Бог у тому світі, де живуть люди? На всі ці запитання Біблія готова відповісти. Біблія – це пророча книга, але водночас історичний документ, оскільки її текст зберігся до нашого часу та його захищає сам Бог. Господь сказав, коли хтось додасть щось до них, на того накладе Бог покарання, про які написано в книзі цій, і коли хтось відійме щось від слів книги пророцтва цього, в того відійме Бог участь у книзі життя і у святому місті, і в тому, що написано в книзі. Об'явлення двадцять два вісімнадцять. Точність Біблії підтверджується історично. Такі давньоримські та давньогрецькі історики та вчені, як Корнелій Тацит, Гай Светоній, Транквіл Пліній, Молодший Італ, також писали про поклоніння християн та їх переслідування, що відповідає подіям, описаних у Новому Завіті. Чимало людей вважає, що Біблія багато разів переписувалася і містить у собі неточності, однак переклад був зроблений не з іншого перекладу, але з тексту оригіналу, грецькою мовою, знайденого в стародавніх рукописах. Ми знаємо, що текст Нового Завіту, який сягнув наших днів, повністю відповідає оригіналу і є автентичним. Тому що існує безліч рукописних копій, понад п'ять тисяч рукописи було знайдено невдовзі після їхнього написання. Слова у текстах цих документів збігаються на дев'яносто дев'ять відсотків. Різні варіанти тексту є наскільки рідкісними випадками, що науковці Норман Гейслер і Вільям Нікс прийшли до висновку: Новий Завіт не тільки дійшов до нас у величезній кількості рукописів, більше ніж будь-яка інша книга античності, але також, на відміну від інших відомих книг, зберігся у чистому вигляді. Збіг текстів становить дев'яносто дев'ять відсотків. Доктор Раві Захаріас, запрошений науковець Кембриджського університету, сказав, ніщо не може бути таким вагомим доказом справжності стародавніх рукописів, як доступність та цілісність тексту. Слід зазначити, що Біблія була написана з причин необхідності, констатації фактів, їх передачі на далекій відстані, збереження для наступних поколінь. Перед нами книга, яка писалася протягом понад тисячу п'ятсот років та протягом життів сорока поколінь. Вона була написана більш ніж сорока авторами з усіх суспільних верств, включаючи царів, селян, філософів, рибалок, поетів, державних діячів та науковців. Генрі Пікерінг пише, що для задоволення попиту на Біблії приблизно тридцять років тому британське та іноземні біблійні товариства мали випускати по одному примірнику кожні три секунди цілодобово, тобто двадцять дві книги за хвилину. Примірники щодня протягом усього року. Біблія – це найдавніший документ в історії людства, що заслуговує на довіру. На сьогоднішній день жодна археологічна знахідка не суперечить тому, що написано у Біблії.